Я хочу чути українську мову, щоб рідний край батьків я не забув. Я хочу чути українську мову, щоб на Вкраїні сиротою я не був. Моя земля квітуча і багата, могутній корінь рід наш розпускає.
Шикуймось, браття, мову боронити, станемо в єдиний патріотичний стрій. Рідна мова буде ще віками жити, бо уся родина край боронить свій.
Мова має значення, бо вона єднає. Ми усі зрослися словом на віки. Хай же рідна мова живе і процвітає, як заповідали діди й батьки.
Мова і родина – це єдине ціле. Ми з колиски чуємо рідну солов'їну. Мова і родина – гордість України, неповторне слово, хай над світом лине.
Хай у житті буде світла година і синьо-жовтим вогнем у очах. Мова країни, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, мову українську шануй і вивчай, мову родинну прикру годину від ворогів бережи, захищай. І мова й родина від батька й до сина, і хліб запашний рушник на столі. І мова й родина, і вся Україна, твої обереги на рідній землі. Мови правічної корінь глибокий, тож українську плекаємо ми, зробимо майбутнє упевнені кроки. Ми патріоти, ми станем людьми, бо ми незламні, ми духом єдині, і перемоги нам сяє зоря. Мова родинна, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. І мова й родина від батька й до сина, і хліб запашний рушник на столі. І мова й родина, і вся Україна, Твої обереги на рідній землі. І мова, й родина від батька й до сина, і хліб запашний, рушник на столі. І мова, й родина, і вся Україна, твої обереги на рідній землі.
двадцять сьоме жовтня – День української писемності та мови, день уславлення преподобного Нестора Літописця. Ми єдиним патріотичним строєм ушановуємо всіх причетних до захисту, збереження та примноження рідного українського слова від найдавніших часів і до сьогодення.
Держава наша непохитна, народ віками нездоланний, бо жовте поле, вись блакитна, вмить розіб'ють усі кайдани. Ми – нація соборних, злуки, ми гордість світу, честь і слава. Кладімо ж всі на серце руку, звучить величний гімн держави.
Захисники, герої нашого часу, доземний усім вам уклін. Ви робите неможливе, щоб підняти захоплену землю з колін. Віримо, ще повернемо окуповані землі, і Крим, і Донбас. Ми віримо в захисників та захисниць, ми віримо в вас.
Поверніться додому, коли стихнуть гармати, коли вже не потрібні стануть вам автомати. Ви лише поверніться, вас чекають родини, вас чекають маму й тата, доню та сина.
Рідна мова йшла колись віками і крізь терни торувала шлях. На колінах перед образами долю вимолила при свічах. Захищали українську мову діти, віддавали всі життя своє, щоб могла незламна мова світу прокричати «Все-таки я є!».
Прийняла земля у своє лоно всіх героїв, доньок і синів. Захищали хто її кордони і хто мову й націю грудьми закрив. Вічна пам'ять вам і вічна шана, імена ваші не зітре час. Україна наша нездоланна, вам хвилина вдячності від нас.
Що значить мову рідну захищати? Це означає її нікому не віддати, оберігати ревно українське слово кожне. Хіба ж своє віддати чужим можна? Історія багато знає рідної мови захисників. Хто зберегти для нас слово величне зумів? Хто мову цю плекав для нас із вами? Шануймо їх, пишаємося захисниками.
І так важливо від молодих почути, як рідну мову не згубити й не забути. На кого нині рівнятися нам варто, бо з молодих складається віками мовна варта.
Я Нестор Літописець, я батько мови, а українська мова – держави й нації основа. Хотів би я послухати, як будете ви мову боронити, як ви шануєте її, як ви народу будете служити. Чи мову, душу нашого народу вивчати вистачає гарту? То слово має молода, патріотична мовна варта.
Народ безсмертний, доки мова є, його душа, доки живе вона в незламності і волі, на синьо-жовтім серці святого полотна. Ми пишемо історію життя своєї України, її долю.
Мова українського народу у надійних обіймах Господа та захисників і захисниць, а очі янголів світла такі теплі, щирі, добрі, мужні, по-батьківському міцні та по-материнськи рідні.
Невидимими синьо-жовтими ниточками української мови зв'язані на міцні вузлики палкі душі й серця патріотів. Хто як не ми, хто як не ми, б'ються вони воєдино.
А мова душа українського народу плаче рясними алеями та полями пам'яті з тисячми синьо-жовтих прапорів. Скільки людей загинуло і на полі бою, і в мирних домівках, скільки діток лишилося без мами і тата, скільки батьків втратили своїх дітей. Перед очима тисячі українців трагедія львівської родини та зболені виплакані очі батька, що втратив за мить дружину і трьох кровиночок.
А мова, душа українського народу, живе у боротьбі, у праці, у піснях, у думках, у діях. У таких молодих і дужих, як ми з вами, від квітучого Ужгорода до незламного Харкова, від нескореного Чернігова до сонячного Криму. Народ безсмертний, доки живе українська мова, його душа.
Звертаємося сьогодні до молодих, небайдужих патріотів, які цінують усе українське, залюблені в рідну землю, її історію, які занурені у величну мову, душу нашого народу. Україною захоплюється увесь світ. А знаєте, в чому наша сила? У єдності. Ми обрані. Ми нація нескорених.
Мені страшно без тебе.
Нічого не бійся, синку. Повторюй за мною. Броня на мені, сила моєї землі в мені.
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 Броня на мені, сила моєї землі в мені. Запалай сила всередині мене. Біль перетворися на полум'я. Зайди вогонь в моє серце. Люттю біжи кров по венах. Прийшла темрява з північного сходу. Прийди сила її подолати.
Воля – це кров народу. Гідність – обладунки воїна. Блискавка небесна стає шаблею, грім мовою. Швидше стріли, пильніше яструба, бій за волю безсмертя несе.
Страху немає, коріння тримає. Пам'ять роду, сила народу. Підіймайтеся, пращури, сили роду закликаю.
Об'єднайтеся. Христа призиваю, старих богів в серці тримаю, землю свою захищаю, святу помсту закликаю.
Я біль, перетворений на полум'я. Я лють, що в крові тече по венах. Я сила, що перемагає темряву. Коріння моє міцне.
Броня на мені, сила моєї землі в мені.
Броня на мені, сила моєї землі в мені.
Броня на мені, сила моєї землі в мені.
На мені.
Броня на мені, сила моєї землі в мені.
Броня на мені. Сила моєї землі в мені.
До мови народу душею прилину, її обійму, бо я відданий син. Незламна, єдина, живи, Україно, уже перемоги ми чуємо дзвін.
Якось зустріла дівчинка маленька українську мову, й почули ми таку цікаву пізнавальну їхню розмову.
Мовонько, а звідки ти ж взялась? Де ти народилась?
Ще три тисячі років до нашої ери була я спочатку старослов'янською, потім давньоруською, потім староукраїнською, а лише потім новою українською мовою.
А хто цей сивий дідусь, Нестор літописець?
Преподобний Нестор – чинець Києво-Печерської лаври, дуже освічена і мудра людина. Я вважаю його своїм батьком.
А хто зробив тебе новою українською мовою?
Іван Петрович Котляревський, зачинатель, написав цікаву книгу «Енеїда».
А Великий Кобзар?
Тарас Григорович Шевченко. Саме він відшліфував основні норми та став моїм основоположником.
А хто ж твої найкращі друзі?
О, їх дуже багато, але, певно, най-най це Леся Українка, Іван Франко, Борис Грінченко, Василь Стус, Ліна Костенко, Кузьма Скрябін та Ірина Фаріон. Та уще усі захисники, які мене і усю землю, усю націю обороняють на передовій.
А я можу стати твоєю найкращою подругою?
Звичайно, хто мене любить, поважає, вивчає, хто спілкується українською мовою не лише на уроках, а й у соцмережах, на вулиці чи вдома. Всюди. Це все мої вірні друзі.
Дякую, мовонька. Знай, ти для мене важлива.
Мова все-таки важлива, це генетичний код, що нас єднає. А мова все-таки важлива, хто її вчить, себе насправді поважає. Живи, рідна мова, у пісні і слові, у душах, серцях, у веселці, в траві. Живи, рідна мова, держави основа. Живи, рідна мова, живи і живи.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі.
Я дуже гордий тим, що тут побачив справжніх українців. Це надважливо – лишати своє злеліяне дитя, українську мову у надійних руках молодих патріотів, які передадуть її своїм дітям та онукам, потім ті своїм нащадкам. Пам'ятайте, мова важлива, бо це найперше, що вирізняє українців у світі. Тож любіть її, шануйте, збагачуйте, плекайте, поважайте, бережіть, і все буде Україна!
Коли ти звешся справжнім українцем, коли ти гордий синьо-жовтим стягом, то маєш бути з усіма, ніяк не поодинці, і захищати рідну мову, землю матір, силу духу та відвагу.
О, рідна українська мова, шана й дяка, на твою честь патріотичний стрій. З тобою, мово, ворожа не страшна навала нам ніяка. Героям слава! Україно, ти живий зорій!
Ой, єднаймось, браття, боронить державу, рідну нашу мову від злих ворогів. Бережемо пам'ять і шануєм славу, і лунає гордо на свободі спів. Хай живе, живе вільна Україна, рідна мова її процвіта вовік. Хай цвіте, хай цвіте червона калина,
Хай буяє рідне слово на вічні віки. Хай буяє рідне слово на вічні віки. Ми дружна родина юних українців, бережемо мову ми своїх батьків. Боремось за слово разом поодинці, молода турбота доньок і синів. Хай живе, живе вільна Україна, рідна мова її процвіта в добрі. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, хай буяє рідне слово на вічні віки. Хай буяє рідне слово на вічні віки. Хто крім нас, українців, шанувати буде рідну нашу мову, стане захищать, щоб буяла воля, щоб раділи люди, Україні мир і мові процвітать. Хай живе, живе вільна Україна, рідна мова її процвіта в добрі. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, хай буяє рідне слово на вічні віки. Хай буяє рідне слово на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, рідна мова її процвіта в добрі. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, хай буяє рідне слово на вічні віки. Хай буяє рідне слово на вічні віки.